Якщо взяти по обладнанню, 93% цього обладнання поставлено на баланс і введено в експлуатацію. Залишилося у нас, ми вирішили це обладнання вводити, не чекати, поки будемо вводити цей комплекс, поки закінчаться всі там у нас, скажімо, документи повернуться інше. Ми вирішили його вводити маленькими частками. І як я ще повторюю, що на сьогодні ми вже практично ввели його на баланс 93% від цього обладнання. Лишилося у нас дві таких складових цього обладнання – це ливарна машина і програмний комплекс. Це дві одинички, якщо ми нам повернуть диски і повернуть флешечку, у нас комп'ютерщики є, практично можна буде зразу і програмний комплекс вести в експлуатацію. Трошки нам прийдеться більше часу затвердити на ливарну машину, тому що це дуже складний комплекс. На ньому вже устілочки один раз він запущений, на ньому робили, але зараз є ще там, скажімо, на такі підошви формовані. Це 48 комплектів форм, це 96 їх буде, якщо ліва і права нога. І з ним треба трошки потратити більше часу. В зв'язку з чим? Тому що це дуже складний об'єкт. Це фірма вироблена в Італії. На сьогодні там виробники, які його нам встановлювали, це і росіяни були, і італійці. Сьогодні з Росією зрозуміло, що ми не можемо працювати. Ми будемо виходити тепер, що можна знайти взамін на Україні, тому що це ми його запустимо. Я думаю, що це трошки займе часу, десь може з 3-4 місяці, може до кінця року ми цю ливарну машину запустимо. Але перед тим вивчимо ринок, тому що його сьогодні запустити, воно має працювати і приносити підприємству прибуток. Для того, щоб воно принесло підприємству прибуток, нам треба вивчити ринок, куди ми його будемо, бо в такій кількості воно зараз нам вже якби для підприємства не актуально. Тому що коли в 2009 році, наприклад, було там людина з інвалідністю могла отримати кожен рік дві пари взуття, то зараз людина вже отримує, окрім тих, що працюючих, одну пару на 2 роки. Така категорія, як дітки до 18 років, ця категорія також вже відійшла, і зараз вже тільки там їм ортези, протезики можна, а взуття не дають. В зв'язку з чим і сьогодні в державі є політика і уряду, і всіх, що звертається в основному не на ортопедичне взуття, а основний буде такий напрямок взятий, це на реабілітацію. Реабілітація воїнів АТО, наприклад, реабілітація діток з ДЦП, тому що це сьогодні така ніша, яка на сьогоднішній день, якби відкрита. Тобто держава бере основний курс, і сьогодні в бюджеті передбачається фінансування на протезування, саме протезування та реабілітацію.
Юрій Васильович, а скільки грошей могли б заробляти? Ну, якби запустили повністю повноцінно комплекс.
Скажемо, що не можна там розділити комплекс, що це є така хибна думка, що це запустити комплекс і це буде зароблятися зовсім. Цей комплекс в своїй суті і в своїй цілісності на кількість тих людей, яких обслуговує підприємство, він не впливає. На кількість зароблених грошей підприємством теж він не буде впливати. Він може тільки впливати на тому, що це дало нам можливість деякі процеси автоматизувати. Наприклад, що таке програмний комплекс? Коли зараз лікар там в ручному режимі ніби якби обстежує пацієнта, цей нас дасть комплекс нам обслуговувати програмки більш якісніше, більш точніше в форматі 2D.
Для того, що це вже буде якби автоматизоване обстеження стопи. Деякі, наприклад, процеси, які ми робили там більш примітивними методами, тим самим феном гріли, зараз стоїть апаратик, який просто в комплексі буде його більш на високому рівні більш буде робити. Є, наприклад, ще там робочі місця, коли вони у нас нам були такі старіші, ми зараз їх, наприклад, поміняли на більш новіші з цього комплексу. Коли в нас був старий, наприклад, там прес, ми зараз взяли два преси, ті, які вам сьогодні показували, вони, наприклад, на більш трошки високому якості. Але що на старому, що на новому, якщо ви маєте зробити 10 пар взуття і отримати на ньому прибуток, тобто ви у ньому будете. Бо основна наша діяльність підприємства – це забезпечення людей з інвалідністю, дітей з інвалідністю технічними засобами реабілітації. Тобто це може впливати в якомусь якісному, там, в якомусь якісному відтінку. А в тому, що в кількісному, кількість від того людей, яких ми обслуговуємо, не зміниться. Якість може трошки бути більш якась, більш якісніше. Але на сьогоднішній день треба зрозуміти, що в нас протезно-ортопедичне підприємство – це підприємство, яке індивідуально виготовляє для кожної людини окремо. І тут дуже багато, хочемо чи ми цього чи не хочемо, дуже багато такої є ювелірної ручної праці. Тобто, якщо взяти протез, то там є стопа, є колінний механізм, але культіприйомник, його готового немає, його треба зробити. І тут вже ні машина не замінить того техніка чи механіка протезних виробів, який повинен це робити.